Всім добрий день! Вирішила вернутися на канал. Е, ушла з каналу, у мене нічого поганого, слава Богу, не случилося. Всі живі, здорові. Е, трошки передивилася внутрішність свою, що я хотіла, які в мене там були е, намірення. В общем, мені треба була ця пауза. Зараз вертаюся на канал. І що в мене взагалі такого случилося цікавого за цей час? Я закінчила курси десь е, январь, февра... січень, лютий, закончила курси манікюрів. Думаю, нічого страшного, що мені почти шістдесят. Е, учиться ніколи не пізно. С удовольствием вообще одучилась на одному диханні. Все собі приобрела, трошечки, геть зовсім чуть-чуть попрацювала, кабінетик знімала, знімала в центрі міста, але дуже сильно повисили оренду. З двох з половиною тисяч гривень до восьми тисяч. Там моя доця працювала і мене взяла в цей кабінет, був досить великий, і вона взяла мене до себе в кабінет. І я вам хочу сказати, я ж е, ну, не такий вже прям там мастер-примастер. Е, так, новачок середнього рівня. І якби у мене такий поток прям людей був, що я прям би там работала, мільйон зарабатувала, то можна було б оплачувати той кабінет. Но, звісно, нет. І я собі приїхала додому, у мене є там е, з десяток людей, які до мене ходять, там сусідочка ходить, ще деякі знайомі ходять, ті клієнти, пару чоловік, які в мене в городі, там в центрі були, вони до мене приходять, учитывая те, що я працюю е, на своїй роботі основній, то так мені час від часу, щоб е, і практика була. В общем, я стала, ще приобрела одну професію. І хочу вам показати подарочок. Ребенок мені подарив. Бачите, як хорошо мать дітей. Раз тобі там виховував їх, виховував, е, все, що треба, робив для них. А тут вони виросли і ділають уже подарочок мамі. Е, дзвонить мені, а, прийшла до мене доця в гості, середня, двадцять чотири роки, окремо живе. А у мене отака свічечка, дуже надіюсь, що вам видно. Така кришечка. Я запалюю свічечку, ставлю кришечку. І в мене десь тут, як це він називається, що плавиться. В общем, насипаю, воно розплавлюється і там бровки трошки, щоб не щипати, в общем, удаляю. Вона прийшла, подивилася, нічого мені не сказала. І приносить мені оцей подарочок. Значить, це теж оці штуки. Як же воно називається? Я забула, як це називається. Не, воск, не воск. В общем, ви поняли, що це таке. Я не поняла, я забула, як воно називається. І отака штучечка.
Воскоплав. Точно, це називається воск. Отака штучечка підключається. А якщо його зарядить, то воно якесь время працює без зарядки. Насипаєте, воно там плавиться, і не така температура, я тут не можу регулювати температуру. Буває, що воно таке гаряче, десь трошки раз і опеклося. А це воно розтаює його, но там до кипіння не доводить. Все. Кажу, доця, спасибо тобі велике, сама дуже радію цьому, тому що так, ну, удобно. І маленьке таке, і удобно. Так що, хорошо зробили, що понароджували дітей. Все, дівчатки, мальчики, піду зараз трошки далі щось робити. Беру вас з собою. Прийшла в малини трошки порвати. Десь один кущ такий великий, а то геть така молоденька розсажена, але вродило море малини. І ніхто не хоче рвати, ніхто не хоче просто прийти і поїсти отакої малиночки. Ну, бо є, якби не було, то її б хотілося. І ніхто не хоче, не приходить рвати її. А зимою буде казати чоловік: ой, Таня, треба малинки купити. А я скажу, давай продам тобі. У мене є, продаю. В общем, зараз хочу і трошечки вирвати і в морозилку закинути, тому що що ж вона, вона вже пропадає. Я е, кожен день собі виходжу подзьобати, але ж розумію, що треба трошки заморозити, як Бог дав її стільки, то нехай буде. Так устроїв Бог, що мудра жена о, должна заботиться о домі. Хочеться бути мудрою женою, а іноді не хочеться бути мудрою женою. Ось, о, пожалуйста. Ну скільки, десять минут і ось почти відьорку собрала малини. Ось, о, красотки, опозорю вас зараз на весь світ. Купила курей. Ну, таких сказали, що їм майже п'ять місяців. І вже вони у нас з травня місяця, зараз липень. Ну, вже два гарних місяця, слухайте. Одне яйце в день, якась курка несе, чи може дві несуться через день. Безсовісні такі. Я для вас все, а ви мені яєць не даєте. В общем, оце там, де я ходжу, і вони біля мене всі ходять. Ну, звісно, біля кормілиці. Ну, вони молодці, вони гарненько їдять малинку, аж підстрибують біля кущика. На ягодку тікають. Ладно, мені буде ягодка. Крижовник уже спіє. Ось, бачите, такий добрий він. Я так люблю, він такий кисло-сладкий. Варення ніякого не варимо з чоловіком, не їмо солодкого.
Діти тим більше не люблять солодкого. Ну, не то, що не люблять, солодке люблять, варення не люблять. Що з ним робити, не знаю. Чи мало його, чи мало вродило. Прям такий весь кустик, його не видно, але його там багато. Не знаю, що з ним зробити. Вряд ли буде після морозилки добрий. Купила на Аліекспрес. Ой, ні, на Тему. Тему. Отакий скотч. Він такий товст, ну, товстіший, чим обичний, трошечки товстіший, чим обичний скотч. У нас е, в хаті лінолеум тріснув. І треба було чимось його, ну, зробити йому перев'язку, в общем, щоб вона довго служила. І я на Тему нашла, нашла цей скотч, купила. Сделали цей лінолеум, і я вам хочу сказати, ідеально просто. І поли миємо, і все, все держиться. Так, сьогодні нову клейонку купляла, но мені сказав продавець, положіть щось під низ, якусь тканинку. Піду візьму тканинку якусь. У мене є такий старенький рушничок, він мені не треба, а зараз я зроблю. Трошки не хватає. Ой, так жалко, не хватає, треба щось більше. А якщо я одріжу, ні, це вже буде не то. Це вже буде не то пальто. В общем, ні, треба шукати щось інше. Піду найду щось ще. Взяла старенький пододеяльник. Сейчас заделаю красоту. Хорошо, так продавець дав мені е, таку, такий совет хороший. Це ж дійсно, каже, тоді ваша клейоночка довше вам прослужить і не буде так портиться. Оця старенька два года в мене була. По-моєму, два года. Уже вона вицвіла, ну вже й порвалась трохи, бо і зимою, і літом називається. Ми її на зиму не вбирали. Так, зараз я акуратненько все обріжу і потім покажу вам всю красоту. Що я вам скажу? Дивіться, як гарнесенько получилося все. А в мене десь тут в одному місці, наче не то, що гвоздик, не знаю, що то таке, одрізала. В общем, таке щось гостреньке, наче як гвоздик. І я е, оцим пододіяльничком застелила. А, ось, ось. І нічого не буде тепер воно рватися. В общем, шикарно. Що вам скажу за цей скотч? Одрізала ножницями, прям ножниці, еле одривала од ножниць. Дуже класний. Е, я купляла, ну, такий прозорий. Там ще є, продавався такий, знаєте, як е, труба, наприклад, десь дирочка, вода біжить. Но він такий м, тягучий. В общем, І дорожче стоїть, і сірого кольору. А це отакий скотч прозорий. Я брала п'ять метрів, п'ять метрів і ширину п'ять сантиметрів. Ну, може, там сто три гривня, наприклад. В общем, класнючий. Буду як заказувати, обязательно ще закажу, потому що в хазяйстві понимаю, що пригодиться. Тут мені треба кое-що зараз буде кусочок зробити ним. В общем, довольна. Довольна. Так що, кому надо, беріть на заметочку, на Тему. Напишіть там скотч, напишіть скотч, і воно вам е, покаже, що хочете. Зараз тут ще одну штучку заделаю.
Буду на цьому закінчувати своє відео. Що ще роблю? Купила сьогодні вішенки, грибочки. Так їх люблю, у мене вдома ніхто не любить гриби, люблю одна я. Я їх проварюю, зараз вони остинуть в кульочок і в морозилку. Потім хоч суп, хоч піджарить. В общем, дуже люблю їх. І іменно вішенки, вони такі плотні. На цьому буду закінчувати вже своє відео. Е, Трошки, звісно, десь отак знімала, телефон ставила. Десь отак. Трошки воно давно не знімала, так що ви мене вже за якість вибачайте. Е, дасть Бог, далі буде краще. Все, всім до побачення.